Уяви, що тобі чотирнадцять, і в один момент ти втрачаєш все. Дім, минуле життя, друзів, переїжджаєш в інше місто і повинен починати своє життя заново. Що б ти зробив? Привіт! Мене звати Русана, і ви на моєму каналі, в моєму першому відео. Мій шлях – це історія про відповідальність, вибір та дію. В цьому відео я розкажу про себе, своє життя та чого я вирішила вести блог. Я народилась в Донецькій області, але у дві тисячі чотирнадцятому році війна змусила мене та мою родину залишити дім. У чотирнадцять років я почала працювати, у вісімнадцять відкрила свій перший бізнес, це був магазин косметики. А у двадцять один, вже переїхавши в Київ і заставши знов повномасштабну війну, я заснувала благодійний фонд, який став регіональним партнером ООН, пропрацювавши менше року. Жодних зв'язків, жодних ресурсів, тільки знання, стратегія та усердна робота. Сьогодні я керую благодійним фондом, який допомагає дітям, переселенцям та громадам у прифронтових зонах. В мене команда з двадцяти двох людей та сімдесяти двох волонтерів. Чотири міста, де ми працюємо. Але це не просто фонд, це система, яка реально допомагає людям. Крім цього, я займаюся управлінням, стратегічним розвитком, веду команду, працюю з партнерами і будую проєкти, які змінюють життя. Цей канал не про ідеальне життя та успішний успіх, а про реальний шлях до змін. Як керувати проєктами та командою, як поєднувати роботу, благодійність, стосунки та саморозвиток, як створювати системи, які працюють. Я не буду розказувати вам, як жити, а просто буду ділитися своїм життям та деякими правилами і лайфхаками, які в мене працюють. Тут буде закулісся великої роботи, управління, благодійність, а також спорт, баланс і реальне життя без прикрас. Якщо тобі відгукується цей шлях, якщо ти хочеш дізнатися більше про управління, дисципліну, мотивацію та реальні зміни, підписуйся на мій канал. Тут будуть не просто історії, а реальні інструменти, які зможуть змінити твоє життя. Підписуйся, адже це тільки початок.